Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Таки підтвердилось, під опорами була вибухівка. В малій кількості вона не змогла знищити опору, але тріщина дуже серйозна, значно серйозніша, ніж на фото. За іншими даними, в опору врізалась баржа, одна версія краще іншої. Але суті не міняє, Кримський міст втомився. Прямо під час візиту Шойгу. Росіяни в черговий раз підтвердили, що не вміють не красти навіть найстратегічніших об'єктах. І черговим доказом став один із найдорожчих мостів в історії, який обійшовся платникам податків приблизно в чотири мільярди доларів і який став законною мішенню для Зе Се У. Про це пише канал «Кримський вітер», який опублікував кадри двох тріснутих опор мосту через Керченську протоку. Опори Керченського мосту втомилися, пора, підписані кадри, на яких, як стверджується, зафіксовано колони, що підтримують міст, який з'єднує тимчасово окупований Крим та країну-агресор. Американські інженери пояснюють, чому удари морських безпілотників не знищать російський міст в Крим, і що знадобиться Києву, щоб перерізати цю російську лінію забезпечення. Коли Росія анексувала Крим у лютому дві тисячі чотирнадцятого року, півострів став ключовим для стратегії Москви щодо домінування над Україною і в Чорноморському регіоні. Критично важливим для цього домінування залишається міст через Керченську протоку, вузьку смугу води, що відокремлює Крим від материкової Росії. Побудований Москвою за величезні кошти, цей міст був відкритий у дві тисячі вісімнадцятому році з великими фанфарами. Відтоді він став основним каналом для транспортування російських солдатів і зброї, необхідних для війни проти України. Наразі міст перебуває під російським контролем і має фундаментальне значення для російських воєнних зусиль. Однак він може стати ключем до перемоги України і не лише в Криму, але й у ширшому конфлікті. Жодна подія не може швидше переломити хід війни, перезавантажити наратив і відновити впевненість у здатності Києва перемогти, ніж руйнування найпотужнішого символу російської окупації України, пишуть в статті для Foreign Affairs. Колишній командувач сухопутних військ С Ш А в Європі Бен Ходжес, професори цивільної інженерії Військовій академії С Ш А Лед Клоскій і Ерік Вільямсон, а також професор міжнародних відносин Військової академії С Ш А Роберт Персон. Вони визнають, що зруйнувати міст буде непросто, оскільки його збудували так, щоб конструкція витримала інтенсивний рух транспорту. Автори вказують на те, що російський міст вже витримав кілька українських ударів. Для того, щоб Києву вдалося назавжди вивести міст з ладу або зруйнувати його, західні союзники України повинні надати набагато більшу кількість потужних високоточних ракет. Це буде питання як кількості, так і якості. Виснажлива атака потребуватиме масованого залпу ракет, щоб подолати потужну російську протиракетну оборону в Криму і вдарити по кількох вразливих місцях на мосту одночасно, або в один критичний елемент неодноразово, пояснюють автори. В обох випадках Україні буде потрібна більша кількість сучасних ракет, в тому числі американських АТАКМС і німецьких «Таурус», доки союзники України не нададуть цю або подібну високоточну зброю, що руйнує бункери і у великій кількості міст швидше за все продовжуватиме служити російським військовим зусиллям.
Українські військові неодноразово завдавали удари по Керченському мосту, але він вистояв завдяки своїй конструкції. Міст складається з двох прольотів, один з яких має подвійну залізничну колію, а другий – чотири смуги для легкових і вантажних автомобілів. Обидва побудовані у вигляді трьох сегментів довжиною близько шести кілометрів кожен. Східний і західний сегменти мосту проходять над відкритою водою, тоді як центральний сегмент побудований на низькому острові посеред протоки. Міст має близько семи тисяч паль, вертикальних сталевих і бетонних колон, які проникають глибоко під морське дно. Ці палі підтримують майже шістсот масивних бетонних опор, які піднімаються з води і несуть на собі вагу мостового полотна та опорних балок. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.